Поцілуйте мене в дупу. Нарешті президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що рухає ним в його зухвалій політиці, яку багато хто сприймає як виклик усьому забронзовілому і неефективному.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. дев'яте квітня сьогодні, середа. Знову за пінгвінів гроші трохи буде сьогодні. Це ось щойно був фрагмент виступу президента США Дональда Трампа вчора ввечері на донорському заході Національного комітету Республіканської партії. Виступу, в якому президент США хизувався тим, як після введення ним драконівських мит перед ним плазують і принижуються світові лідери, вимолюючи у нього скасування цих мит. Буквально цілують його у дупу. Це цитата. Я вам кажу, всі ці країни дзвонять мені, вони цілують мене у дупу, вони до смерті хочуть домовитись, вони благають, будь ласка, сер, давайте укладемо угоду, я зроблю все, що завгодно, сер. Там же на донорському заході республіканської партії Трамп хизувався і тим, що ці перші сто днів його президентства увійдуть в історію США як найкращі перші сто днів будь-якого президента в американській історії. Перших сто днів президентства Трампа припадають на тридцяте квітня. Тримайтесь. Це «цілуйте мене в дупу всім світом» найбільш відверто за ці скоро як сто днів говорять про те, що зробити Америку знову великою Дональд Трамп планує в два кроки. Перший – принизити всіх, кого встигне, змусити їх цілувати йому дупу. І другий – це потужно про це розказати, якщо раптом хтось сам не зрозумів. Багато хто в США коментує сьогодні і ці нічні одкровення Трампа про поцілунки у дупу і про саме підвищення мит. Саме так, головне, що мотивує Дональда Трампа, це самоствердження і створення картинки, в якій він нібито робить Америку знову великою. Але є нюанс: це не Америка встає з колін, а Трамп намагається поставити на коліна усіх інших. Залякувати когось, принижувати і змушувати цілувати тебе в дупу може, звичайно, здаватись комусь зі сторони ознакою сили, але більшості це мало б говорити про президента США якраз зворотнє. Президент США неспроможний бути сильним і потужним в реальний спосіб, і тому він роздає затріщини оточуючим, щоб ті цілували його в дупу і визнавали його потужним і сильним. Тарифи Трампа вступили в силу від сьогодні. Зранку між двома найбільшими економіками світу, Китаєм і США, спалахнула війна. Білий дім виконав свою погрозу обкласти Китай ще більшими митами, якщо Китай введе мита у відповідь на американське підвищення. Китай таки ввів, і вчора Америка встановила мита на китайські товари на рівні сто чотири відсотки.
Китай ще вчора дав зрозуміти, що не поступиться і не піддасться на цей шантаж і буде боротися до кінця, і сьогодні наніс зустрічний удар. У відповідь на американську агресію, саме так в Китаї називають торговельну політику Дональда Трампа, сьогодні, вже через кілька годин після того, як набрали чинності нові американські тарифи у сто чотири відсотки, Китай оголосив, що теж підвищує мита на американські товари на вісімдесят чотири відсотки. Ось вона, ескалація. Ці китайські контрзаходи набудуть чинності вже завтра, десятого квітня. Крім того, Китай подав скаргу на США у Світову організацію торгівлі, збільшив свій перелік ненадійних американських організацій, розширив перелік з експортного контролю, зокрема, ввів його на відвантаження рідкісноземельних металів, почав антимонопольні розслідування щодо американських компаній, включно із Google. На тлі митної війни США і Китай обмінялись ще й образами на найвищому рівні. Віце-президент США Джей Ді Венс в ефірі Fox News ще минулого тижня, захищаючи американські тарифи, накладені Трампом, шеймив глобалістську економіку і зневажливо назвав китайців селюками. Що вона принесла Сполученим Штатам Америки, ця глобалістська економіка, питав він. Відповідь проста – накопичення величезного боргу, щоб купувати речі, які виробляють для нас інші країни. США позичають гроші від китайських селян, щоб купувати те, що ці китайські селяни для США виробляють. Китайці образились. Китай дійсно є найбільшим іноземним кредитором Сполучених Штатів. Сільське господарство при цьому давно і значно поступається промисловому виробництву в структурі китайської економіки, якщо вже про селян говорити. Фрагменти відео з інтерв'ю Венса цього тижня завірусились в китайських соцмережах і викликали у китайців сильну негативну реакцію. Хештег на позначення образ, нанесених китайцям Венсом, став найпопулярнішою темою в китайських соцмережах. В понеділок ввечері і до вечора він набрав у Weibo сто сорок мільйонів переглядів. Справжній селянин із сільської Америки, здається, не дуже добре уявляє собі сучасний світ, написав про віце-президента Венса колишній редактор газети Global Times Ху Сідзінь. Прес-секретар китайського ем зе ес Лінь Цзянь заявив, що це шокує і засмучує одночасно чути такі неосвічені і нешанобливі слова від віце-президента Америки. Джей Ді Венс, нагадаю, родом з американської глибинки, принади життя в якій, принади в лапках, він описав у книзі, яку сам же назвав «Елегія селюка». Спогади про сім'ю та культуру, що переживають кризу, тому китайський гумор у відповідь на американські тарифи у відповідь попав у десяточку. Сполучені Штати мають найбільший торговельний дефіцит із Китаєм з-поміж усіх країн світу. З відривом. За офіційними даними, минулого року Штати купили китайських товарів на чотириста тридцять вісім мільярдів доларів, Китай купив у Штатів на сто сорок три мільярди. Дефіцит торговельного балансу оцінюють майже в триста мільярдів доларів. Найбільша частка китайського імпорту до США припадає на цифрову техніку, смартфони, комп'ютери, На літій-іонні батареї, ігрові консолі. Але загалом китайці продають в Сполучені Штати геть усе. Як саме США планують замінити швидко імпортні товари з Китаю, невідомо. Публічно спікери американського уряду, які коментують цю тему, і сам Трамп декларують, що хочуть повернути в Америку виробництво усього того, що за десятки років перенесли за кордон, в тому числі і в Китай. Бо в Китаї було дешевше, наприклад, збирати те, що вигадували в Кремнієвих долинах. В неділю міністр торгівлі США Лутнік пояснював в ефірі Сі Бі Ес, що потрібна армія з мільйонів і мільйонів людей, які вкручують маленькі гвинтики і збирають айфони, і що такого роду роботу треба повернути в Америку.
Millions and millions of human beings screwing in little, little screws to make iPhones.
Це одразу стало мемом в американських вечірніх шоу. Та я не можу пил виколупати з гнізда для зарядки на моєму айфоні, яке там закручувати гвинтики у айфон. Глузував вчора з Лутніка у вечірньому випуску Daily Show ведучий Джон Стюарт. Чи ми будемо лише змащувати роботів, а гвинтики все ж будуть закручувати роботи? Та це ж справжнє американське відродження.
That is the American Renaissance.
Джон Стюарт при цьому глузує переважно із того, що адміністрація Трампа хоче, грубо кажучи, забивати мікроскопом цвяхи. Бо в Америці технології народжуються, а гвинтики закручують, мовляв, у Китаї. Таке дещо стереотипне уявлення побутує, і це вже не зовсім так. Американське видання The Verge після заяв Лутніка нагадало, що за останні п'ятнадцять років можливість переносу виробництва смартфонів Apple до США заперечували неодноразово самі керівники Apple Стів Джобс і Тім Кук, тому що в Америці давно замало інженерів для того, щоб робити айфони в тій кількості, в якій їх роблять в Китаї. Волтер Айзексон описав біографії Джобса його зустрічі з тодішнім президентом Обамою в десятому і одинадцятому роках, де Джобс пояснював президенту, що проблема полягає у тому, що в Америці не знайти достатньо підготовлених інженерів, які б наглядали за армією робітників, які збирають айфони. За його словами, у Apple на фабриках у Китаї було зайнято сімсот тисяч робітників, і щоб контролювати і керувати ними, потрібно тридцять тисяч інженерів на місці. Знайти стільки в Америці для цієї роботи неможливо, казав тоді Джобс. Його наступник Тім Кук в дві тисячі сімнадцятому році описував проблему схожим чином. Китай давно перестав бути країною з низькою вартістю робочої сили, але справа в певних навичках і кількості людей з навичками, яких можна знайти в одному місці. Якби ви хотіли зібрати на зустріч таких інженерів у США, я не впевнений, що ми змогли б заповнити ними кімнату, а у Китаї ви можете заповнити ними кілька футбольних полів, казав Кук. Тим не менш, у Білому домі вчора відповіли і на слова Лутніка, і на цю хвилю іронії, що у Трампа вірять, що та сама Apple може перенести виробництво iPhone з Китаю та Індії до Сполучених Штатів Америки. Після заяв Лутніка репортер New York Times запитала речницю Білого дому вчора, чи дійсно Трамп вважає, що виробництво iPhone – це ті технології, які можна взяти і перемістити в США.
І Керолайн Левіт відповіла їй: абсолютно. Трамп вважає, що у нас є і робоча сила, і ресурси, щоб це зробити. Перепалки щодо тарифів не вщухають і в самій команді Трампа. В новому раунді перепалок Маск назвав радника Трампа з торгівлі Пітера Наварро, який є ідейним натхненником підвищення мит, придурком. Про Наварро я розповідала вчора. Наварро в інтерв'ю сі ен бі сі заявив, що автівки Тесла виготовляють із деталей, які привозять переважно із-за кордону. А отже, вона є не виробником автомобілів, а лише збирачем. Маск назвав цю заяву брехнею, а Наварро придурком, дурнішим за мішок із цеглою. В Тесла, за його словами, найбільше деталей американського виробництва з-поміж усіх американських автомобілів. Американські аналітики погоджуються з останньою тезою, але стверджують, що більшість деталей Тесла все одно постачає із-за кордону, зокрема із Китаю. І введення мит так чи інакше вдарить по бізнесу Маска і підірве роботу Тесла, в тому числі в конкуренції з китайськими електромобілями. Сьогодні лише перший день, коли нові тарифи вступають в силу. Прогнози про те, по кому вони і як сильно вдарять, все ще мають величезну розбіжність. Хто з двох, США чи Китай, побачить зрештою труп свого ворога, який пропливає річкою, як каже китайська мудрість. Ринки і біржі поки гадають. Для всіх інших країн багато буде залежати, я так розумію, від того, хто і як буде цілувати Трампу дупу. Ну і війна між Китаєм і США вдарить теж по всій світовій економіці. Тому весь світ спостерігає за тим, куди перекочує, зокрема, китайський експорт, для якого американський ринок вже закрили. Держави-члени Євросоюзу сьогодні проголосували за те, щоб запровадити торгівельні контрзаходи проти Сполучених Штатів. За даними ЗМІ, вони охоплять товари на двадцять один — двадцять два мільярди євро. Це соєві боби, мотоцикли та апельсиновий сік. Товари пов'язані насамперед з республіканськими штатами США. Це щонайменше з гумором. Україна поки що знаходиться у великій групі країн з тарифом у десять відсотків. Разом з пінгвінами з островів Герти і Макдональдс, про які ви сперечались зі мною під моїм вчорашнім відео. Україна більше імпортує з США, ніж експортує до. В минулому році з Америки було завезено легкових автомобілів на понад вісімсот мільйонів доларів. сорок два відсотки українського експорту, згідно з даними Forbes, становить чавун. В лютому Трамп скасував пільги на українську сталь. Це зачепило українську сталеву продукцію, майже дев'яносто відсотків з якої це труби, які йдуть на експорт. Напевно, тепер цей ринок зменшиться ще. Деякі українські компанії, втім, які постачають США технологічні продукти, як біонічні протези, охоронні системи, холодильне обладнання, можуть ще й виграти від підвищення мит, бо для України мита підвищили найменше, а для конкурентів з ряду інших країн мита в кілька разів вище, пише Forbes. Агропродукцію Україна до США практично не постачає, але побічним наслідком може стати те, що зросте конкуренція на інших ринках, куди Україна продає свою аграрку, в тому числі в Європі, куди прийдуть конкуренти, яких Трамп витиснув з Америки.
І це буде стосуватись не лише аграрки. І це все будуть лише найбільш очевидні наслідки від зміни тарифів, підвищення вартості товарів, перерозподілу ринків, до яких глобальних наслідків призведе, наприклад, війна США і Китаю, взагалі поки що неможливо оцінити. Goldman Sachs тридцять першого березня випустив звіт, в якому, наприклад, припускав, що після запровадження нових американських тарифів економіка Євросоюзу майже перестане зростати цьогоріч, прискориться інфляція і перестануть зростати доходи європейців. Ну, але Європа ще намагається домовитись з Трампом про нову прекрасну угоду, як і багато інших країн, які стали заручницями американського президента і його радників.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Багато хто, я так розумію, дивлячись на це, сподівається, що Дональд Трамп має якесь сакральне знання, неочевидне усім, і зрештою всі побачать економічне диво його політики. Нагадаю, що приблизно так розвивалася ситуація з його обіцянкою закінчити війну в Україні ще до інавгурації, за двадцять чотири години після, за два-три тижні, до Великодня і за сто днів. Тому, думаю я, що сорок сьомий президент США швидше чухає его об усіх навколо, і люди в його оточенні з різних причин, але в першу чергу, боючись втратити крісла і вилетіти з політики, просто потурають йому в цьому і піддакують. Ну і про вчорашніх пінгвінів з островів Херт і Макдональдс, яких Трамп обклав митом у десять відсотків. Кілька людей переконували мене в коментарях під вчорашнім відео, що це теж хитрий план і дарма я стібуся з пінгвінів, мовляв, там офшори, через які в Америку постачають щось. За усі останні роки через юрисдикцію цих островів дійсно в Америку експортували за офіційними даними якихось неназваних машин і електричних товарів на менш ніж півтора мільйони доларів. Це менше, ніж на липових довідках про інвалідності вкрала родина голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Тому, вибачте, але мої жарти про пінгвінів залишаються в силі, а вам залишаю опцію вірити в велику американську хитрість. Хоч після зізнань Трампа про те, що він ввів тарифи заради поцілунків у дупу, я б вашу концепцію переглянула. Ну і про Тетяну Крупу, яка конкурує з пінгвінами з островів Херт і Макдональд, я не дарма про них згадала. Перед тим нагадую тільки з вас вподобайка і донат на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого ми теж передаємо їм. Ну і підписатись на Є питання, якщо ви досі не з нами, і поставити вподобайку, щоб нас бачило більше людей. Отож, це не фігура мови, що в одному хмельницькому МСЕК рубали гроші на липових довідках так, що це перевищувало експорт через ці антарктичні острови.
ЗМІ оприлюднили буквально шокуючі дані судових рішень. В них йдеться про те, що польські слідчі зафіксували, що члени родини екс-голови Хмельницької медико-соціальної експертизи вивозили готівку за кордон мільйонами доларів, в тому числі навіть після вручення підозри самій Тетяні Крупі. В лютому вже цього двадцять п'ятого року заступник окружного прокурора окружної прокуратури Варшави передав Офісу Генпрокурора України матеріали кримінального провадження, де фігурували Тетяна Крупа, її чоловік Володимир і невістка Катерина. Польські правоохоронці з'ясували, що з двадцять дев'ятого травня двадцять другого року по сімнадцяте жовтня двадцять четвертого року ці особи вивезли на територію Польщі через українсько-польські пункти пропуску значні суми коштів. Потім вивезену готівку, за даними польського слідства, Крупи внесли на польські банківські рахунки в різних містах, а звідти перерахували на рахунки в Швейцарії і США. В документах йдеться про те, що ці гроші були одержані злочинним шляхом. Зараз українські правоохоронці готують документи для доступу до інформації про банківські рахунки, відкриті Крупами за кордоном. В лютому прокурор у суді заявляв, що вже під час вторгнення Крупи вивозили за кордон незадекларовану готівку. В жовтні двадцять другого року, пише главком, Тетяна Крупа не вказала при виїзді з України, що перевозить шістсот тисяч доларів готівки. Слідство не встигло арештувати кошти Крупи у польському банку, оскільки їх вивели у швейцарський банк. Про це ми дізналися від фінансової розвідки в листопаді двадцять четвертого року. двадцять другого листопада звернулись до Федеральної юстиції Швейцарії із запитом заблокувати цей рахунок. сьомого грудня отримали відповідь про неможливість заморозити рахунок в зв'язку із тим, що такого рахунку не існує. Тобто кошти вивели після набуття Крупою статусу підозрюваної, цитує главком прокурор. А ось рішення суду, датоване лютим цього року, це Крупі вчергове просять зменшити заставу. В рішенні написано, що протягом двадцять другого — двадцять третього років члени родини Круп задекларували ввезення на території Євросоюзу валюти на суму один мільйон триста сім тисяч доларів і двадцять шість тисяч євро. На українській митниці вони при цьому задекларували вивезення валюти лише один раз – п'ятдесят одну тисячу доларів і сім тисяч євро. Вітання митникам, прикордонникам і їхнім ефективним менеджерам. Тож те, що у Крупи вилучили і показали тоді під час арешту, коли її чоловік валявся на ліжку з доларами, це були, очевидно, лише залишки. Я нагадаю, третього жовтня минулого року правоохоронці вилучили у квартирі Крупи у вітальні сто шість тисяч доларів, шість тисяч євро, шістдесят сім тисяч гривень, в гардеробній, де стояв сейф, ще триста тисяч доларів і двадцять п'ять тисяч євро, в спальні чоловіка підозрюваної двісті п'ятдесят тисяч доларів, ще в одній спальні два з половиною мільйони доларів і так далі. Всю цю готівку арештував суд, все інше вони вивезли у Європу через українську митницю.
Також днями у Крупи вилучили і відібрали в камері СІЗО телефон, в якому детективи знайшли докази того, що вона має ще й криптоактиви. В промислових масштабах працювала хмельницька МСЕК, куди там пінгвінам. Тетяна Крупа перебуває в СІЗО вже майже півроку, їй вже кілька разів зменшили заставу, зараз це двісті тридцять мільйонів гривень. Не кажучи вже про всіх, хто збагатився на цій історії, ось цей єдиний приклад, це ілюстрація до того, хто і як зривав мобілізацію впродовж усього часу вторгнення, хто і як з цим боровся, і хто і як мав би за це відповісти зараз.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
І я теж обурена тим, що один із винуватців усього цього трешу їде послом в Нідерланди. Ну і про мобілізацію, точніше про фронт і про сьогоднішнє інтерв'ю головкома Сирського, яке вийшло на тлі того, що минулого тижня всі обговорювали його роль у війні і провал контрнаступу. Після виходу статті в New York Times, яку я читала вам теж минулого тижня. В ній, серед іншого, йшлось про те, що контрнаступ влітку двадцять третього року обернувся провалом, зокрема через те, що Сирський, всупереч намірам Залужного і домовленостям з партнерами, вирішив відтягнути частину сил на спробу відбити у росіян Бахмут, а потім наступати на Луганськ. Сирський дав велике інтерв'ю «Лівому берегу», в якому є, зокрема, фрагмент і про цю статтю, і про ті події. Сирського попросили прокоментувати пасаж про те, що з його ініціативи план наступу двадцять третього року змінили і замість одного напрямку удару сили оборони розпочали наступальні дії одразу на трьох напрямках. І це, на думку американців, стало причиною неуспіху. Сирський відповів, що ця версія взагалі не відповідає дійсності, і це знає кожен офіцер і генерал, який брав участь у бойових діях. Наступ південніше Бахмуту, за його словами, вели дві бригади, а не п'ять, як писала Нью-Йорк Таймс. Якби ми мали п'ять бригад, думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені. Причому противник сам пішов би із них, тому що задум цієї операції полягав в тому, що три основні дороги, по яких здійснювалось логістичне забезпечення цього угрупування, були б нами перерізані. Водночас Сирський сказав, що українським військовим на Бахмутському напрямку в двадцять третьому році банально не вистачило сил і засобів, що українське командування усвідомлювало цю проблему на етапі планування операції, але розраховувало на ефект несподіванки, що дозволив би пробити оборону ворога і перерізати логістичні шляхи. Цей задум не вдався. Однак інформацію New York Times він категорично відкидає словами: «Я багато нового дізнався про те, що я нібито казав і що я робив. Мені цікаво, хто це, скажімо так, придумав». Ще з такого гучного, що сьогодні рознеслось по заголовках з цього інтерв'ю. Найбільше розлетілась новина про те, що Сирський нібито заявив, що почався наступ на Харківщину і Сумщину.
Аж я пішла перевіряти, що він там заявив. Сирський насправді говорив загально про те, що стратегічна мета росіян зараз не змінилась. Це захоплення території, розгром Зе Ес У, просування в глибину України, повне захоплення Донецької і Луганської областей, а також частин Херсонської і Запорізької, і створення буферної зони на території Харківської, Сумської і Чернігівської областей. Він казав, що незважаючи на переговори, які нібито йдуть, на фронті спостерігається тільки збільшення інтенсивності наступальних дій, і в цьому контексті, коментуючи слова Зеленського напередодні про те, що росіяни готуються наступати на Харківщину і на Сумщину, Сирський відповів, що цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже майже тиждень на фронті спостерігається збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Крім цього, Сирський сказав, що восени білоруси і росіяни планують навчання у Білорусі, і це може бути приховане створення угрупувань наступальних військ, бо видимість навчань – це найкращий спосіб перекинути війська і сконцентрувати їх на якомусь напрямку. Він не став підтверджувати, що очікує нового наступу росіян з Білорусі, однак підкреслив, що цей фактор треба враховувати. Також Сирський підтвердив, що допомога з боку США зменшилась, і основна допомога зараз іде від партнерів в Європі. І якщо американська допомога припиниться повністю, то Україна має розраховувати тільки на власні сили. По Курській операції, якою Сирському багато хто дорікає як такою, що не варта була зусиль і життів, Сирський відповів, що це була відповідь на критичну ситуацію, що навесні двадцять четвертого року росіяни сконцентрували сто сорок — сто шістдесят тисяч для наступу на Сумщину і Харківщину, і було абсолютно зрозуміло, що ворог почне наступ на Харків у травні. Однак їхня спроба провалилась, росіяни зав'язли у Вовчанську і перекинули на Харківщину сили із Сумщини, де початково теж готувались до наступу. Наступ на Харківщині зірвали сім українських бригад, які були виведені на ротацію. З середини червня Росія розпочала стратегічну операцію на всьому фронті. Ситуація була критична, і в цих умовах треба було зробити щось таке, щоб максимально послабити натиск ворога. І тоді народилась ідея провести свій контрнаступ там, де противник цього не очікує і де він найбільш слабкий, на кордоні із Сумщиною. За словами Сирського, для деяких командирів перетнути кордон з Російською Федерацією на Курщині стало моральним бар'єром. За його словами, були навіть командири, які ставили питання, чи це законно. Також Сирський сказав, що протягом місяця-двох можуть переглянути механізм добровільних контрактів вісімнадцять двадцять чотири через скарги на несправедливість щодо тих, хто вже служить. Щодо питання демобілізації, яке зараз активно обговорюється знову, бо уряд і Генштаб вже вдруге не виконали обіцянку представити відповідний законопроект. Сирський сказав, що якщо демобілізувати усіх, хто відслужив три роки, то в квітні двадцять п'ятого року з усієї кількості угрупування, яке було на фронті, близько трьохсот п'ятдесяти тисяч звільнились би одразу.
Тобто приблизно третина. Щодо чисельності російського угрупування, з початку вторгнення Росія збільшила його вп'ятеро. Щомісяця росіяни збільшують чисельність сил проти України на вісім-дев'ять тисяч, за рік це сто двадцять - сто тридцять тисяч. На перше січня російське угрупування військ, яке бере участь у бойових діях, налічувало шістсот три тисячі військових, на сьогодні це шістсот двадцять три тисячі. Підготовлений мобілізаційний ресурс росіян, це ті, хто проходив військову службу чи підготовку, Сирський оцінив приблизно у п'ять мільйонів осіб. Мобілізаційний ресурс загалом у двадцять мільйонів. Уявіть їхній потенціал і що ми можемо в цих умовах зробити. Звичайно, мобілізація і переведення. Так він це прокоментував. Ну, це, мабуть, найголовніше зі сказаного ним в цій відповіді New York Times. Якщо не читали її і не слухали цю статтю, то десь в описі під відео ми поставимо посилання, ну а інтерв'ю Сирського ви можете прочитати на лівому березі, якщо цікаво. У мене все на сьогодні. Не забудьте вподобайку і донат на дванадцятий загін, підписатись на Є питання, берегти себе і повернутись завтра. Тримайтесь. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.